Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні, як я вчора обіцяв вам, будемо розглядати дві нові машини, які вийшли буквально вчора на супертест. Перша машинка — це преміум танк 9 рівня, німецький середній преміум танк 9 рівня T54D. Це класна машина, я б її, звісно, хотів би. Зараз ми роздивимося характеристики. Друга машинка — це ЙСУ-122-2. Тобто база в нас від Ісухи, а рубка вже додана із двома гарматами. Гармати не такі прості, як здавалось би. Ну, так дивишся, здається, що просто деструктор. Але не так все просто. Зараз ми розберемо ці дві машинки, коротко почитаємо опис, який вже є на ці машинки. І потім вже зробимо висновки, тому що я більш чим впевнений, що ці машини будуть у нас у новорічних коробках. Тепер все сходиться. От до цього не було таких машин, які б зацікавили в новорічних коробках гравців. Ну, от, наприклад, Type 63. Так, він, в принципі, цікавий, але трішки. А оці дві машинки вписуються якраз в коробочки і тестуються от буквально перед Новим роком. Я так думаю, що в принципі ці машинки повинні бути в новорічних коробках. Звісно, я не можу на 100% вам сказати, але тим не менш багато що вказує, так скажем, на це. І так, не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике, друзі. Перша машинка дуже цікава, така машинка 9 рівня, преміум танк 9 рівня T54D. Звісно, база цієї машини з T54, але це німецький танк із деякими змінами. На основі класичного T54 модель отримала масивні екрани лобової броні корпусу. Видно, що є екрани, а також всієї башти. По бортах корпусу танка також з'явилися додаткові екрани. Видно, що по бортах є додаткові екрани, по периметру башти екрани і посилена, як указано, ніби броня. Зараз ми це все почитаємо. 100-мм гармата Д-10Т, це та, що радянська, була замінена на британську L7, і це дуже круто, що вона була замінена, яка має високу бронепробійність 268 мм і швидкість польоту снаряду, хорошу точність 0,33 і час прицілювання 2-3 секунди. Плата за таку нетрадиційну компоновку, посередня стабілізація гармати в русі і низька швидкість зведення. Таке серйозне підвищення броньового захисту вплинуло на вагу машини і, як наслідок, на її рухливість, зробивши питому потужність 12,9 кінських сил і максимальну швидкість 45 км на годину вперед, нижчу, ніж у T54 або T55A.
Звісно, в цієї машини є й мінуси, але є й плюси. От давайте розбирати. І так, вогнева потужність. Середня шкода у нас базовим стандартним ББшним снарядом і кумулятивним голдовим снарядом 390 одиниць. Для 9 рівня це вже як стандартний показник, тут нічого придиратися, нормально. 480 у нас наносять фугасні снаряди, 268 у нас пробивають стандартні ББшки, це хороший показник, тому що це ББшки. І плюс до того, дивіться, які тут феноменальні такі показники по швидкості польоту снаряду для стандартного снаряда, не голдового. 1478. Це дуже крутий показник. Це комфортний показник, такої комфортності, ну, хотілося б, щоб у кожного танка така була комфортність. Тобто у нас стандартний снаряд, його можна використовувати і навіть його потрібно використовувати, тому що це ББшка і 1500 аж швидкість польоту снаряду. Голда у нас кумулятивна, пробиває вона 300 мм, це стандартний показник, не підвищений, летить 1173, майже 1200, тобто комфортна швидкість польоту снаряду, так менша, але комфортна. І фугаси в нас так само 1173, майже 1200 летять і 53 пробивають. Ну тут нічого особливого нема. Далі дивимося. 9,7 у нас час перезаряджання, час зведення 2,3, значить точність 0,33. Ці показники також, в принципі, нормальні. 9,7 апнеться, буде десь 8 секунд приблизно перезаряджання. 2,3 секунди час зведення він також апнеться. 0,33 у нас точність також вона апнеться десь до 0,3, 0,31. Але слід зазначити, що тут буде посередня стабілізація гармати в русі. Звісно, ми точно не можемо зараз подивитися, тому що про цю машинку практично немає ніде інформації. На тому самому Tanks.gg ще її немає. Але тим не менш, уже тут указано ось по витіку, що буде стабілізація не сама краща. Тобто час зведення в нас класний, точність буде класна, але стабілізація буде не сама краща. Подивимося, як воно буде. Значить, по кутах мінус 5 плюс 20. Ну, звісно, мінус 5 це мало для техніки у сучасному рандомі, тому що всі мапи у нас виходить із рельєфом, і вам буде важче грати. Ну, ті, хто грали на Т-54, вони розуміють, про що йде мова. І 40 снарядів у нас боєкомплект. Значить, по мобільності. Дивіться, у нас 45 вперед, 18 назад. При питомій потужності 580 кінських сил виходить у нас двигун і питома потужність 12,9. Звісно, це мало. По-перше, максималка у нас урізана. Це хоч і СТ-шка, але більш всього на неї треба буде, коротше, ставити турбінку, для того, щоб цей показник апнути і тим самим питому потужність апнути. Десь питому потужність ми зможемо апнути до 15 приблизно, якщо поставимо турбінку оцю бонову.
І максимальну швидкість десь до 52, по-моєму, чи до скільки там можна збільшити, 7, по-моєму, кілометрів піднімає бонова. От ми можемо апнути це 100%, прийдеться на цю машинку ставити. Інше обладнання це, звісно, на стабілізацію і на перезаряджання. Буде там досилач, наприклад, і на стабілізацію щось. Там уже будемо експериментувати, коли ця машинка вийде. Швидкість повороту шасі 50 градусів, тут немає ніяких претензій. І швидкість повороту башти 40. Тобто тут нормально. Динаміку однозначно треба апати, питому потужність треба апати, розібралися. По живучості 1800 хп, значить бронювання корпусу 180-45, бронювання башти 240-180-65. Але слід зазначити, от, наприклад, якщо взяти по башті, звісно, там є лючки, які будуть пробиватися так само, як T54, але в цій башті додаткові є екрани. Тобто кумулятивом буде важче пробити цю башту, і навіть ББшкам буде важче пробити цю башту, по тій причині, що ці екрани будуть як додаткова броня. Тобто башта в нас має кругове бронювання краще, ніж у простої T54, але є слабкі місця, наприклад, ті самі лючки. По корпусу він плюс-мінус такий, як в простої T54, 100 мм у нас бронювання ВЛД. Він буде в основному пробиватися, тому що там приведена броня, напевно, буде около 200 мм. Ви самі розумієте, є екранчики ось по бортах. Звісно, вони частково можуть там зіграти в деяких ситуаціях роль, але, по суті, як розібратися, корпус буде прошиватися, він не буде дуже танкувати. По екіпажу у нас 4 чоловіка: командир, навідник, механік-водій і заряджаючий. От така у нас машиночка. Не знаю, вона мені візуально дуже подобається, що по гарматі, що по екранах, що по кольору по такому специфічному. Знаєте, оце як нестандартний німецький такий стиль, так скажем. Прикольно. Ну от я б хотів цю машинку, наприклад, щоб вона мені випала із новорічних коробок, якщо вона там буде. Наступна машинка це в нас ЙСУ-122-2. Значить, почитаємо історію. Це радянський винищувач танків 8 рівня і другий двоствольний винищувач танків у грі. Чому другий винищувач танків двоствольний? Тому що в нас вже була на минулому новому році двоствольна, я забув, як вона називалася, Су-100, як же ж вона називалася? Ота ПТшечка, знаєте, 5 рівня. От вилетіло з голови, вона навіть у мене в гаражі є, але я ні разу на ній не катав. Оце вже друга така машинка. Найбільш примітною особливості машини є її гарматна система з малим часом підготовки до залпу та малим часом, необхідним для блокування вогню та перезаряджання після залпу. Додатковою перевагою ІСУ-122-2 є відмінний час прицілювання 2 секунди і стабілізація. Його слабка броня не дозволяє ІСУ-122-2 виступати у відкритій бій, що означає, що гра з укриття має бути пріоритетною. Однак у поєднанні з високою максимальною швидкістю 40 км на годину і маневреності вогневі характеристики ЙСУ-122-2 визначають ігровий процес машини, швидке заняття вогневої позиції та використання залпу по цілі.
Потім підготовка наступного залпу, перемикання до окремих пострілів або переходу на наступної позиції. От якщо ми подивимося по характеристиках даної машини, то в нас середня шкода 390 одиниць. До речі, ця ісуха — це 8 рівень преміумний ПТ-САУ із двома стволами. Значить, 390 одиниць у нас разова шкода, стандартний показник, 258 у нас пробивають стандартні ББшки, 300 у нас пробивають кумулятиви. Для 8 рівня це хороші показники, тобто ви навіть на ББшках зможете фармити. І от знаєте, з одного боку може показатися, ну от стандартна, типа ПТшка, там нічого особливого, але тут не все так просто. От дивіться, у нас 1100 швидкість польоту снаряду на стандартних ББшних снарядах, це хороший показник. От реально для ББшок це хороший показник, і ця, ну, ПТ-САУ потенційно може розглядатися як фармер. Звісно, в неї немає броні, це треба тестувати, можливо, ще характеристики якось зміняться, але тим не менш, стандартні снаряди, вони комфортні для фарму. Тепер дивимося по голді. Так само 390, 300 пробивається, у нас кумулятоз, 850 усього летять. Отут уже є проблема, тому що їх доцільно використовувати буде тільки на близьких дистанціях по броньованих цілях. Значить, 530 у нас наносять <clears throat> підвищену шкоду, значить, фугаси. 68 вони пробивають, 850 так само летять. Тобто фугаси також можна використовувати, але дуже раціонально, тому що це двостволочка, їх можна возити, наприклад, коли ви знаєте, що проти вас там залишаються якісь неброньовані цілі, або їдете за артилерією, або ще за чимось, можна їх використовувати. А тепер дивіться, дуже цікаві такі характеристики, час перезаряджання 10 секунд. Час перезаряджання — це після залпу, я так розумію, 10 секунд. Тобто два снаряда перезарядяться із разовою шкодою за 10 секунд. Це дуже круто. Дивіться, час підготовки залпу ось 2 секунди. Тобто ви, так само як на двостволочки, затискаєте там, наприклад, ліву кнопку миші, або яку ви там призначили, і у вас за 2 секунди буде залп. Це за 2 секунди не дуже довго, це нормально. Значить, час повернення, що написано 1 секунда, я так розумію, це між режимами переключати можна буде цю машину чи як. Оцього я не можу досі розібрати. І написано час перезаряджання однієї гармати 7 секунд. Тобто, я так розумію, що коли ви будете стріляти не залпом, а просто по одній пульці, у вас буде перезаряджання 7 секунд. Коли ви використовуєте залп, тоді у вас два ствола за 10 секунд повинні перезарядитись. Я так розумію. Можливо, я щось не так зрозумів, то поправте мене в коментарях. Значить, час зведення 2 секунди – це прекрасний результат.
Значить, точність 0,37. Для такого типу ПТшки це нормально, тому що воно ще апнеться, буде десь 0,35. Я б не сказав, що це там катастрофа, знаєте, як було б там 0,42, наприклад, влупили чи ще щось. Тут 0,37, і це все апнеться, буде десь приблизно 0,35. Значить, по кутах у нас мінус 5 плюс 15, звісно, це жахливо, тому що гармата не опускається, так само, як, наприклад, тієї самої Т-54, але тим не менш, що маємо, то маємо. 15 вона задирається, це плюс-мінус стандартний показник, трішечки точніше навіть до стандартного не дотягує десь на 5 градусів. Боєкомплект 60 снарядів. Значить, подивимося тепер по динаміці, давайте. 40 км вперед, 20 назад, 800 кінських сил у нас двигун і 16 питома потужність. Ну, для такої ПТшки це непоганий результат. Не знаю, треба експериментувати, можливо, навіть у деяких збірках потрібно використовувати також турбінку для того, щоб ці всі показники апнути, щоб була питома потужність поближче вже до 18 і максимальна швидкість також збільшилась до 45-47 км вперед. По живучості у нас 1400 хп, 190, 65, 40 у нас бронювання. Ну, 190, напевно, це в нас рубка, але ви самі розумієте, навіть приведена броня там буде 210 чи 220, нехай. Ну, її всі будуть пробивати, коротше, без проблем. А оце, я думаю, ВЛД і НЛД, це таке враження, що він як, знаєте, ІС задки стоїть. От таке враження. От дивіться, задня частина ІСа от розвернута просто-напросто і встановлено рубку, і тут гармати, і всі справи. Тобто це буде пробиватися, це 100%, там броні практично ніякої немає. Коротше кажучи, якщо підсумувати, тут броні такої немає, вона тільки буде спасати від фугасів або від якихось таких пострілів із слабкої зброї. 370 у нас огляд. Ну, це для такої ПТшки, в принципі, ну, малувато, якщо чесно, хотілося б 390, але у радянських танків, тим більше ПТСАУ, ніколи не було дуже великого огляду. От такі от справи. У нас 5 чоловік екіпаж, 2 заряджаючих, механік-водій, навідник і командир. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини і на рахунок Т-54. Не забуваємо проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал. І до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.